Любі мої глядачі, рада вітати вас на розкладі. Сьогодні хочу поговорити про трансформацію. Так як ми переходимо в новий рік, і я вважаю, переходимо не просто так, а переходимо з новою енергією. Тому трансформація ваша важлива, і я буду для вас відкривати підказочки, які допоможуть зрозуміти, що треба змінити якнайшвидше в своєму житті. Що ви маєте пройти, в чому має відбутися ця трансформація, як ви маєте все це подолати, сьогодні я буду якраз на розкладі для вас дивитися. І так, спочатку подивимось, хто ви, що ви, для того, щоб ви розуміли, підходить вам цей розклад чи ні, так як він є загальний. О, так. Дуже цікаво. Бачу тут людей з амбіціями, але поламаних. Бачу е, таку, знаєте, енергію, коли підбили крила, е, коли вже не впевнені ви стали в житті. Е, ви е, можете досягати вершин, ви заслуговуєте якнайкращого, але чомусь вже перестали в себе вірити. Знаєте, дуже важливо просто вміти перероджуватися. Навіть якщо сталося так, що ви знову скотилися вниз, повністю онулилися, треба вміти починати спочатку, вміти ставати на ноги знову. Немає нічого страшного в тому, що ви подолали якісь складнощі і, звичайно, втратили ресурс або енергію. Страшно це тоді, коли ви абсолютно перестаєте в цьому житті за щось боротися. Тому, знаєте, зараз буду глибше все це для вас, звичайно, трактувати, але хочу сказати вам одне. Не падайте духом, тому що у вас є дуже сильні сторони, які ми зараз на розкладі, звичайно, пропрацюємо. Пам'ятайте, що кожний розклад несе енергію, підказку і заряджає вас якраз тими моментами, які вам потрібні. Хтось тут почує ключові слова, хтось отримає ресурс, хтось просто зрозуміє, де була помилка, хтось побачить справжню підказку. Для кожного працює це по-різному, але ви тут точно отримаєте те, що вам треба. Навіть не сумнівайтеся. І так, трансформація.
Ну що ж, якщо е, коротко описати ситуацію, яку я тут бачу, то вам, е, дивіться, вам потрібно дійсно зараз переродитися з пажа, е, з оцієї маленької дитини в імператрицю, в енергію, в ресурсність. Імператриця – це не тільки про жіночність. Так що, хто дивиться мене, дорогі чоловіки, імператриця – це про те, що ви вмієте віддавати, любити, наповнювати близьких, ви важливі для своєї сім'ї і рідних. Також хочу сказати, що ви постійно знаходите якісь нові ресурси, ідеї, постійно бачите все по-іншому. І в цьому є дуже ваша велика сила. Ви можете поєднувати багато чого в житті. Ви взагалі бачите прекрасне, я би навіть сказала так, але зараз чомусь ви не впевнені в собі. Так складалися обставини, вас так поламали. Я хочу вам сказати одне. Пам'ятайте, ви варті найкращого. Я вже це на початку розкладу вам говорила. І як тільки ви це зрозумієте, одразу буде змінюватися ваша енергія. Тому що трансформація з дитини в імператрицю – це буде дуже нелегко, але це дуже для вас потрібно. Якщо взагалі дивитися на те, хто ви, оце я зробила такий коротенький опис, то ви людина перемог, людина, яка будує замки, людина, яка збільшує доходи, купує майно, масштабується, розширюється в бізнесі, в роботі, в сім'ї. Ви людина, яка завжди відчуває серцем, людина, яка не тільки розуміє інших, а й людина, яка завжди готова підтримати інших. Тому, знаєте, мені важливо донести вам також суть, що це ваша сильна сторона. Не дозволяйте, щоб, звісно, вами хтось користувався в своїх цілях, але пам'ятайте, що ваша сильна сторона – підтримувати інших. Тому що в цьому ви ще більше себе будете відкривати. Так, далі я коротесенько хотіла подивитися, що тут у вас відбувається, чому вам потрібна ця трансформація. Бачу дуже важку роботу, багато працюєте. І важко працюєте. Ви вже останнім часом не помічаєте життя. Ви е, перестали дивитися довкола себе, е, озиратися на якусь красиву картинку, скажімо так. Чомусь у ваших очах починає згасати вогник. Знаєте, дуже важливо Розуміти, що все це відбувається через ваш емоційний стан. Тому що коли вам емоційно погано, коли ви емоційно вигораєте, коли ви розумієте, що я цього не хочу, але я мушу це робити, ось це якраз і відбирає весь ваш ресурс. Тому якщо ви будете більше слухати себе, то повірте, можливості для вас будуть відкриватися. Багато хто з вас може тут навіть почати працювати на себе, тому що ця трансформація проходить не просто так. Ви тут вибираєтеся з бідності, ви тут долаєте якийсь важливий етап в житті, ви, як знаєте, стаєте зовсім іншими людьми. І ця трансформація, вона настільки для вас важлива, щоб ви нарешті повірили в себе, були сильними і досягали того, чого хочете. Тому емоційний стан, він дуже для вас важливий. Вас розчаровували люди, зраджували, залишали, покидали, обговорювали вас не один раз за спиною. Ви дуже часто переживали такі якісь оці втрати емоційні, що людина знову-таки вас зрадила, пішла з життя. Людина просто почала жити якимись іншими моментами, а не вами, а ви прикипаєте, ви, знаєте, таке мені хочеться сказати слово, ви завжди бачите в людині свою половинку. Ви вмієте підтримувати, вмієте любити, але ви не вмієте обирати людей. І цю трансформацію, звичайно, ви також пройдете. Це дуже важливо зрозуміти, і рано чи пізно ви навчитеся вибирати людей, з якими можна, звісно, ділити щось навпіл. Так, трішки вже відтягнулася, відійшла, точніше, від теми, і хочу сказати, що дуже важливо для вас пропрацьовувати цей урок, тому що насправді ви то любити вмієте, але якщо будете любити не тих, то будете вигорати. Знову ж таки, тут треба ще буде вам попрацювати. І закривайте старі сторінки, тому що ви згадуєте, вас ще болить, і це знову тягне на дно. А ми сьогодні про трансформацію, ми про переродження, ми про те, що треба знову ж таки взяти себе в руки, стати на ноги і йти далі. Ну і найважливіший етап в розкладі – це ось ці аркани. Вісімка мечів – це про те, що ви загнані в кут, ви не знаєте, як вам бути. Вам здається, що немає виходу, що це вже ніколи не зміниться, що вам не вирватися з цих обставин, що вам постійно буде так не щастити на людей, на ситуації. Але це не так. Ви проходите непростий етап, але ви проходите його для того, щоб починати щось спочатку. Подивіться, як гарно все тут вищі сили нам показують. І для того, щоб дійсно бути вже ніколи не такими, як раніше. От послухайте. Ви не знаєте, ким ви станете. Ви зараз не можете це собі уявити. Я можу вам дати якісь е, малесенькі підказочки, можу вам е, описати якісь е, такі символічні моменти, які відбудуться в житті. Але ви ще не можете прийти до тієї картинки, ким ви станете. Але ви точно маєте зараз зрозуміти, що ви вже не будете такими, як були раніше. Ви вже не будете жити в тих обставинах, в яких були раніше. Ви не будете шукати фінанси на те, що вам треба. Ви не будете розчаровуватися, бо вам на все вистачатиме грошей. Цю трансформацію ви проходите не просто так. Ви стаєте успішними, ви стаєте багатими. Це королева Пентаклів. Ви маєте підтримку сім'ї, родини. Ви знаходите вихід, ви, як знаєте, пробираєтеся крізь неможливе. І скажу, що ця трансформація, вона нелегка, але вона вас веде до щастя, до багатства. Вона вас веде до нових вас. Знаєте, коли випадає в кінці розкладу десятка пентаклів, я можу це описати ось такими словами, що ви виграли джекпот в житті, вам пощастило, вам відкрили такий шанс, вам покажуть щось таке, чого не бачать інші. І на цьому ви будете будувати себе. І скажу, що десятка пентаклів – це карта не лише одного якогось моменту, коли заробили щось, вам вдалося і все. Це карта, коли ви перейшли на новий рівень і назавжди залишилися в стабільності, в благополуччі, в достатку, в щасті. Тому що тут ви почуваєте себе щасливими, тут ви не самі, тут у вас сім'я, родина, тут у вас достаток, тут у вас заробіток, тут у вас реалізація. І тут ви залишаєтесь. Ось бачите, ось це такий вихід з цієї темряви, в якій ви знаходились. Ви виходите в світло, ви виходите в щось хороше для себе. Тому, мої любі, таким бачу цей розклад для вас. Пройдіть цю трансформацію, ставайте на ноги. І неважливо, що відбувалось в минулому. То уже пройшло, то уже минуло. Зараз важливо дивитися в майбутнє і вірити в те, що ще не все втрачено. Вам відкривають шанс, а ви, звичайно, використовуйте його і будьте щасливі!